Всім доброго дня! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде дуже цікаве відео про хворобу сої. Ось дивіться, яка цікава річ. Є поле із соєю, ну, скажімо так, тут половина поля хворіє отакою болячкою. А, ось така проблема. Дивіться, яка цікава ситуація, так скручується листя. І тут, причому навіть ось дивіться, яка ситуація, що тут от скручується, воно не може, тут не може розгорнутися взагалі, бачите, яке воно жахливе. Ось. А тут взагалі, дивіться, що з листками робиться, вони взагалі не виростають. Тобто вони от пучком росте отаким, все, і нема нічого. Цвіту толком нема. Ну, оце були листи нормальні, з рослиною все було добре. А потім щось відбулося, і от такі листи стали, дивіться, отакі, отакі. Причому я вам хочу сказати, я цю на пошуки е, причини цієї хвороби, ну, пішло, я вам скажу, неділі дві. Оце вона вже хворіє неділі три, і дві неділі я шукав. Я писав агрономам, я задавав питання, що це за хвороба. Шукали різні. Це післядія. Не, післядія не проходить, на цьому полі соя вже другий рік, і до цього попередник був соняшник, там гербіцид був такий, що він не впливає на сою. Мало того, в минулому році тут не було такої післядії, не було, а в цьому є. Тобто це не гербіцидне навантаження. Були теорії, це значить вірусне захворювання, яке переносять шкідники. Шкідники підлетіли, там щось пошкодили рослину, і тепер от у нас така ситуація. От, тут, ну, реально, сої нема, ребят. Ось дивіться, це двадцять п'ять сантиметрів соя. Якщо поїхати в кінець поля, там, де нормальна соя, де, ну, якби вона не пошкоджена, то там, ну, вже сорок-п'ятдесят, тобто сої нема, реально, вона її просто нема. Отаке все воно чудне, скручене. Ось дивіться. От це все таке, воно все, все, всі посіви, вони такі отакі. Оце десь участок, ну я не знаю, гектарів тридцять, двадцять, ну дуже великий. Казали, вірусне захворювання. Підлетіла комаха, укусила в неї вірус, і оцей вірус отак пошкодив. Тобто, ну, ну все було, ну післядія, ну ще щось, ну я не знаю, а яка, які у вас добрива були? Та такі були. А, а який обробіток? Та такий був. А що ще було? А що додавали? А що? Ну, коротше, всі варіанти, чесно, ні одної відповіді не почув я вміняємої. Тоді, що хочу сказати, така ситуація, не схожа, а така точна ситуація була в минулому році, пригадав я. Поле тут недалеко, ну, скажімо так, триста метрів звідси поле також є із такими пошкодженнями. Ну, теж така соя, але там було чудно. Там от вона зараз сплошняком вся, от дивіться, це все поле, воно от реально рівномірно все отаке от пошкоджене. А там ні, там так, частково є, частково нема, волнами такими. Ну, там можна було грішити на післядію, там препарати були якісь, ладно, забули той питання. Далі шукаємо, вплоть до аналізів ґрунту вже доходить, що ну що це таке відбувається, ви мене вибачте. Тобто, а півполя, саме що цікаве, що півполя от туди, воно нормальне, а тут а це ні, це ненормальне. Можна було б сказати, що це півполя, наприклад, там якийсь обробіток ґрунту інакший, чи, я не знаю, там ще якісь фактори. Але дивіться, посівний матеріал, перше, однаковий, обробіток однаковий. Площа ніколи не ділилася, тут не було якихось змін. Тобто це тут все однакове, але от щось ця частина от за такими пошкодженнями. Ну, чесно, я вже почав вірити в вірус. Думаю, точно, ну, просто що бачив, вже в минулому році я таке бачив. Так, воно вплинуло на урожайність, але, ну, площа була зовсім невеличка, тому закрили на це очі. Ну, було-було, що було, невідомо. Не цікаво. І от виходить така ситуація. Коротше, пошуки наші затягнулися, але все одно вони прийшли до логічного завершення. А знаєте, як цікаво, що логічне завершення прийшло <laughs> зовсім не з агрономічної <laughs> площини. Тобто ми методом виключення, дедуктивним методом дійшли до того, що тут відбулося. Дуже все просто. І печально, і просто. То, що в минулому році на, на такому ж полі поряд росла кукурудза. І тут також росте кукурудза. Це сусідська кукурудза. Логічно було б припустити, що і там, і тут общий фактор, який є, це сусід, сусідність культури кукурудза. Ще один момент. Чому листки до певної міри не мали інтоксикації, а потім бабах, і вона з'явилася. Дуже все просто. Це, якби вона була інтоксикація в ґрунті, то вона була б і на цих листках. А тут на цих листках інтоксикації немає. Що це таке? Це обробіток. Це гербіцидний обробіток кукурудзи, боковий вітер, мабуть, сильний боковий вітер, тому що площа просто така, метрів сто п'ятдесят.
Заноса. От. Оце така, така історія. Що з неї буде, я не знаю. Е, приїжджали агрономи, тут радили, давай заливати амінокислотами, зараз ми все витягнемо, все буде круто. Окей, ребята, без проблем. Я взяв ваших амінокислот, зараз сюди вилью. Е, до речі, спеціально ставлю тут е, такий от квадратик, чи я не знаю, чи проход, спеціально, де не буде взагалі нічого. Це ми з вами подивимося, як працюють амінокислоти на отаких от пошкоджених участках. Амінокислоти дуже дорогі, дуже якісні. Подивимося, як це все буде працювати. Чим витягнемо ми цю штуку, чи не витягнемо, що з неї вийде, які тут будуть у нас врожайність, яка вона буде в порівнянні із е, участком, який не пошкоджений. Це все покажу, розкажу. Е, майте це все на увазі. Отакі от моменти майте на увазі. Я не знаю, якось там заздалегідь треба якось домовлятись, щоб коли обробляли кукурудзу, щоб хоча б вітер сюди не був, або там, я не знаю, якось. Ну це дуже, дуже сильний удар, скажімо так, отакі от моменти. Дуже сильний удар. Тобто, це вам, так скажемо, в науку, <laughs> наш гіркий досвід вам в користь, вам в науку. Якщо побачите в себе таке на полях, майте на увазі, звідки це все береться. Отакі такі пироги. Так що будемо обробляти це все поле амінокислотами, будемо питатися його витягувати. Що тут по врожайності буде, навіть не можу уявити. Ну, будемо бачити, що буде по врожайності. Зараз картина, так і скажемо, жахлива. Така ужасна картина. Дивишся, без сліз не глянеш. Я зараз проїду на участок, який не пошкоджений, щоб ви зрозуміли, який тут, яка <laughs> різниця. Ну, давайте так, двадцять, ну, сорок, сорок сантиметрів, так? Ну і дивіться, верхній ярус. Його нема. Так? Що це за листи? І отак. І зараз я їдемо на де участочок не пошкоджений, і ви побачите, яка там ситуація. А ось ми знаходимося на ділянці, яка не пошкоджена. Ну, соя по коліно. Дивіться, які листи. Дивіться, яка висота. Дивіться, які листи. Який розвиток. Яка густота. Метрів сто, сто п'ятдесят десь дісталося такого кошмара. Зараз зараз пройдемо, подивимося, там десь це должна бути границя.
Далі вже починається вже по чуть-чуть його підкручувати. Ну, туди десь метрів сто п'ятдесят. Як мінімум. Пробуємо ви-, ви-, витягнути амінокислотами. Чесно, не сильно віриться в цю, е, в цю історію з амінокислотами. Взагалі не віриться. Ну, побачимо. Якщо спрацює, побачите і ви. А не спрацює, то теж побачите. Контрольні участочки будуть. Думаю, все буде видно. Ну, тут уже видно, дивіться. Уже підморщує. Ще чуть-чуть підморщує. То чим, чим далі ми будемо туди пі-, підходити до кукурузного поля, тим більше воно буде ця ситуація. Соя менше стає, нижче, листи рве. Ну, от видно, вони отак підкручуються. Ну, і бл-, чим ближче, тим гірше, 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 гірше. Я ж кажу, що мене дуже здивувало, а, сто п'ятдесят метрів, мінімум сто п'ятдесят метрів, а, це зона, м, скажімо так, паразитного враження гербіцидом. М, Я все розумію, бувають різні вітри, ну що це за вітер був, я взагалі не розумію. Я розумію, що і сусіди не хотіли е, горя зробити. Просто що по вітру бризкать. Така собі історія і для своєї культури, ну і для чужих також. Ось така історія. Ну, тут ще, ще так більш-менш, але все одно видно листи, які починає підкручувати. Ну, вже, вже, вже видно, що їй досталося. Я виділю оцей участок, де чітке пошкодження, я виділю так, щоб границя була чітка. А, заміряємо врожайність там, заміряємо врожайність тут, подивитись. Ну і ще попробуємо плюс амінокислоти ці примінити. Так що слідкуйте за своїми полями, підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вгору, бережіть себе.